Атлет ТБ 13 лютого. Можемо бачити тягу вертикального блока до пупка. Ну, не знаю. Ну, може, ще зробить підход, побачимо потім. І що? Я думав, зразу піде на бруся. Інтересна техніка виконання. В красних футболках. І Корнійчук теж заправляє мафію ігру в городі. Да, курирує вопросы. Продвинутий спортсмен. Виступати буде ФПУ у нас. Це вам не дворові федерації. Яцина теж побачимо, перспективний спортсмен. А це Мороз. Оксана. Футболка теж красна. Цвет пристрасті. І відповідна надпись на неї. Girl. Спортивна девушка переводиться. Sexy girl. І кросовки. О, а я в чому я прийшов? Неповага до спорту. Да, серйозно усложнив виконання вправи. Це Атлет ТБ вийде, звісно, пізніше. У мене технічні проблеми вдома, немає доступу в інтернет. Матеріал потім весь виложу. Ну, Юра Корнійчук довольний, те, що він бачить. Плюс 8,3% присутність Юри в залі дає.